Всім привіт, з вами Захар Експлейзер. І я не знаю, чи буду викладати це на YouTube канал, чи просто залью в Telegram. Дід Захарій об'їбався валер'янкою і хоче поділитися деякими думками зі своєю аудиторією. Знову вигорання, шановні, але на цей раз причини вже інші. Зараз про них розповім. От я така людина, що роблю контент, ну, скажімо так, роблю контент з вогнем у серці, а тільки тоді, коли тематика мене цікавить і мене дійсно хвилює. Ну, мені здається, у всіх так, це наче нормально. От. І от у 14 років мене хвилював Clash Royale, і я писав реп про Clash Royale. От. Мене це запалювало, мені хотілося про це співати, от, читати реп, і виходило, ну так, з вогнем, скажімо так. Не те, щоб прям щось круте, але з вогнем. А потім 2019 рік мене хвилювала тема хайпу на Гарені, і я писав про це пісні, і це теж було з вогнем. А потім ось нещодавно я, ну, в минулому році вже виходить, я перебирав свої дитячі малюнки, передивлявся свої дитячі відоси, і мене це надихнуло, і так зародилися огляди на Мурашиний острів, на острів Мурах. До речі, наступна серія, яка там, шоста чи сьома, не пам'ятаю, коротше, наступна серія, вона вже давно написана, ще півроку тому, напевне, але так і не озвучена і не випущена. Там ще багато матеріалу, і я планую ще в майбутньому продовжувати, просто зараз, ну, немає натхнення. Щоб робити відоси по острову Мурах, потрібен зв'язок зі мною малим. Тобто от я коли передивлявся оці малюнки, передивлявся дитячі відоси, я наче якось, ну, відчував у своїй свідомості проникнення свідомості мене малого. От, тобто встановлював зв'язок із свідомістю себе із минулого, можна так сказати. І коли цей зв'язок буде знову ловити, от тоді і продовжу. От, і в мене зараз пиздець зі здоров'ям. От, я вже про це розповідав ще рік тому, і це ті ж самі проблеми, вони до сих пір є, і відступати поки що не спішать. От, і на даний момент моя голова забита саме цим. В обох сенсах. От. І я звик робити контент, ну, якщо це контент дійсно від душі, то я звик його робити тільки про те, в основному, що мене хвилює на даний момент. От. А оцю мою проблему, яка у мене зараз, на першому місці, скажімо так, я не знаю, як конвертувати в контент. Це, в принципі, і не та тема, на яку по приколу було б робити контент. Ну, крім одного відоса. Я говорив ще давно про великий відос, який я планував про це зробити, але він відкладений, тому що процес пішов вперед. Тобто, як отой відос я планував зробити з ціллю знайти людей, які знають інформацію про такі проблеми. А нещодавно причина була все-таки виявлена лікарями, і процес лікування, хоч і повільно, але йде. І, ну, якби сенсу робити цей відос уже немає. От. Я його зроблю. 90% вірогідності, що в майбутньому я зроблю про це відос, але вже з іншими цілями. От. Тому що інформація про ці проблеми зі здоров'ям у мене вже є, по суті. От. Я нічим таким не горю, про що можна робити контент, а те, що мене дійсно хвилює, воно, не знаю, воно не дуже той підходить під створення про це контенту. Ну, я в основному спеціалізуюся, можна так сказати, на розважальному більше контенті, а щось таке серйозне я не знаю, як робити. От. Ну, війна мене ще сильно хвилює, я не знаю, чи варто взагалі про це казати, це і так зрозуміло, але ідей майже немає на рахунок цього. Я починав ще місяць тому робити відос, пов'язаний з цим, але він, ну, скажімо так, потрібно постаратися, щоб він вийшов дійсно прикольним. Спойлер, це буде щось схоже на мій огляд на Little Nightmares 2 на першому моєму каналі. От. Щось в такому стилі. От. І для такого потрібно все ж таки трохи попітніти. А якщо в мене не дуже то багато і натхнення на розважальний контент зараз, то якось і закинув я це. Але причина не тільки в цьому, а й в малому активі. Так, я себе переоцінив, коли Подумав, що зможу робити те, що мені подобається, навіть коли мене майже ніхто не буде дивитись. А все-таки хотілося б побільше аудиторії, ну, щоб лайків хоча б 100 було, ну, по крайній мірі, на цьому відосі, про який я щойно розповідав, який я планую зробити. Тому що, ну, ти все-таки стараєшся, і от я уявляю, як викладаю цей відос і отримую, ну, там максимум лайків 20. От. І якось це, ну, так, трохи так демотивує, я б сказав. Ну, я маю на увазі, що я хочу не просто лайків, не пустих, а щоб за цими лайками стояли люди, які дійсно прониклися моєю творчістю. От, активу немає, а щоб його збільшити, потрібно працювати, потрібно шукати якісь теми, які можуть залетіти. От, але на це нема натхнення. Ну, а натхнення немає через проблеми зі здоров'ям в основному. Ну, не тільки від самого факту, що в мене часто болить голова, а через втрачені можливості через це. Зараз під час запису відоса я почуваю себе відносно нормально. В мене є якийсь легкий напряг в голові, але вона не болить. От. Але такі моменти бувають не так і часто, і вони не такі вже й довгі. От. Єдине радує, що і сильного болю в основному не буває. В основному він такий середній. Але все одно, якби це зайобує сильно. Я знаю, мене дивляться деякі люди, які переповнені на даний момент мотивацією. І я скажу так. Поки нічого не заважає, поки немає проблем зі здоров'ям, їбаште і буде все заєбісь. От. Ну, не факт, що прям все, але от буває таке, що от думаєш, нічого не станеться, а тут бац і ось така хуйня. І жалкуєш про якісь можливості, про втрачені можливості, які в тебе колись були, але через лінь ти їх не використав. У мене є такі думки, ось у мене був 2020 рік, у мене була перша половина 2021 року, а тоді мені було значно легше, і от я лінувався, і от зараз я в ямі. І я зараз маю на увазі не те, що я міг би там предотвратити хворобу, хоча це також. От, ну, потім колись, можливо, розкажу в можливих майбутніх якихось відосах. Ну, як такою хворобою це не вважається, але неважливо, ви зрозуміли.
Умови, по крайній мірі, моральні у мене були б набагато краще зараз, якби я тоді не лінувався. Ну, можливо, і ні, але я думаю, що так. Блять, захитався перезаписувати по 100 раз кожну фразу. Ну, блін, ну херовий з мене диктор, ну піздець. Майже 5 років на Ютубі, ну що за херня? Взагалі я хочу розказати ще багато цікавого про своє життя, але тоді, коли відчую, що час настав. Просто зараз деякі мої історії до сих пір продовжуються, і про це хотілося б розказати після закінчення сюжету. Або хоча б епізоду. Зараз у мене в житті досить таки темно-сіра смуга, але є деякі моменти, які позитивні. Ну як, долею вони, напевне, задумувались як негативні, але я зміг вивернути це в позитив. Чи мій мозок сам зміг, не знаю, коротше. Мені нерідко зараз сняться нічні кошмари. От, взагалі, протягом останнього року, трохи більше року, десь так. Мені кожного дня, напевно, сняться сни, або не кожного дня, майже кожного, але дуже часто. І багато з них кошмарні. І найцікавіші я записую. І це доволі таки цікавий творчий процес, і мені дійсно по приколу це записувати. Можна навіть сказати, що я цією діяльністю і горю зараз. Ну, звичайно, дивитися такі сни не дуже по приколу, але от коли відходиш, то прикольно так згадуєш, о, такий прикольний сюжет був, треба записати. У мене вже був відос на Хеллоуін, де я деякі з цих записів зачитував, і в мене є ще такі схожі. От, і нові є, то я старі зачитував ще минуло-минулорічні. Можливо, колись поділюсь з інтернетом і іншими записами. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Рекомендую підписатись на мій Instagram і на мій Телеграм-канал. Посилання в описі під відео. Там буває ексклюзивний контент. І на цьому все. До побачення.